Ну і десять адаптованих видів спорту, скелелазіння, танцювальна рухова терапія тощо. Усе це частина реабілітації, друзі, яку надають людям із порушенням зору в Трініті Хабі. Простір у місті працює майже рік. За цей час послуги у ньому отримало понад дві сотні цивільних та п'ятдесят військових. Детальніше про роботу центру знає наша колега Юлія Махових.
Андрій – ветеран російсько-української війни. Свій зір захисник втратив у жовтні. Виконуючи бойове завдання на Курщині, потрапив під мінометний обстріл.
Я не бачу, не бачу взагалі. У мене тільки світо, світло відчуття. Е, правого глазу в мене немає, е, лівий в мене під питанням.
Прийняти новий стан, навчитися обслуговувати себе у побуті і навіть знайти нових друзів та захоплення Андрію допомогли у Трініті Хабі. Соціально-освітній простір для людей з порушеннями зору захисник відвідує уже другий місяць.
Чому мене навчили? Та мене навчили буквально всьому. Я можу їсти свободно варити, я вмію і качку запекти, я можу і печення зробити, я можу все.
Реабілітацію у хабі також проходить і Марина з Сумщини. Дівчина втрачає зір з дитинства через генетичну хворобу. У стінах центру хоче підтягнути свої цифрові знання, а ще навчитися ходити без супроводу.
Я взагалі до цього не ходила з тростиною. Потім Брайль вивчаю, а, теж не вивчала, бо в звичайній школі навчалася. А також проходжу психологічну реабілітацію.
А ще у просторі щотижня відбуваються заняття зі скелелазіння. Спробувати їх донедавна було мрією Діани, ще однієї клієнтки хабу.
Трошки було страшно, але зараз я хочу ще раз піти і спеціально впасти, щоб більше не було страшно. Це для мене щось нове, я хочу в житті прям все спробувати. І, до речі, тут ще одна мрія моя здійснилась. Я ніколи чомусь верхи не каталась на конячці, а тут покаталась. Тому, да, якісь такі маленькі мрії роблять мене щасливою.
Трініті хаб у Києві працює майже рік. За цей час послуги у центрі отримали понад дві з половиною сотні людей.
Наймолодшій нашій учасниці це три з половиною рочки, вона з Київської області, а найстарші, скажімо так, учасниці, ми називаємо поважного віку, це вісімдесят вісім рочків. А ми займаємося як з цивільними, а їх пройшло близько двохсот клієнтів, ми не рахуємо тих, які досі у нас проходять реабілітацію, і близько п'ятдесяти чотирьох військових з втратою зору та комплексними порушеннями пройшли у нас реабілітацію.
Програму реабілітації для кожного складають індивідуально, під можливості, вміння, запити та потреби, а її терміни можуть тривати від трьох тижнів до трьох місяців.
У нас сорок відсотків наших фахівців також мають порушення зору або повну втрату зору. Вони можуть а, допомагати а, як а, перший контакт по встановленню, оскільки ми працюємо з особливими клієнтами, це Військові, які після втрати зору кардинально по-новому проходять ось ці всі етапи життя, повернення до життя. І вони своїм прикладом показують, як це все можна пройти легко, корисно і повернутися знову ж таки до активної співпраці і взаємодії зі світом.
Усі послуги Трініті Хабу є безоплатними. А у майбутньому адміністрація мріє створити такі простори у кожній області України. Юлія Махових та Олексій Баклайкін, телеканал Київ.